Так, друзяки, Дібрейшо, шара. Сьогодні шара на оці 4 товара. Раз, два, три, чотири. Шара. Вся ціна, друзі, по 270 гривень. Отакий електрошокер з паспортіною, з съёмним акумулятором можна міняти. Отакий електрошокер з ліхтариком 270 гривень. Все по повній оплаті. Раз, є позиція. Потім отакий дуже яскравий прожектор на три режима з пультом, з кронштейнами 270 гривень. Кількість обмежена. Потім з виносною клавішою. З виносною клавішою. Отака апаратура. Ось о, 5 метрів шнура. Отакий прожектор. Яскравий прожектор теж 270 гривень. Їх кількість обмежена, друзі. Кількість обмежена. Їх тут у мене по 5, по 3 штучки в різному. Теж 270 гривень. І отакий легендарний повербанк на 10 тисяч мА, новенький, ліцензірований, теж 270 гривень. Це до закінчення. Цих ось там 4 штучки залишилось, таких 5 штучок залишилось, таких, по-моєму, 4 і цих 5 штучок. Для замовлення Viber по повній оплаті це все діло відправляємо. Гарного дня, шара дня, мирного неба.